Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про боротьбу з нелегальним обігом тютюнової продукції, закупівлі для бар'єрних рубежів, закриття нелегальних гральних закладів. Про це і не тільки далі. З початку року детективи бюро вилучили 16 ліній для виробництва сигарет. З них 5 ліній належали підприємствам, що мали відповідну ліцензію, однак виготовляли у тому числі й сигарети з підробленими марками акцизного податку або без них. За матеріалами БЕБ були позбавлені ліцензії 3 компанії. Загалом стосовно фактів нелегального обігу тютюнової продукції відкрито 309 кримінальних проваджень, 231 справу скеровано до суду. Винесено 137 вироків. З незаконного обігу вилучено 7,8 мільйонів пачок сигарет, понад 300 тисяч кілограмів тютюну та 16 ліній з виробництва тютюнової продукції. Орієнтовна вартість вилученого складає 1 мільярд гривень. За даними дослідницької компанії «Кантар Україна», частка тіньового ринку тютюну знизилася з 25,7% до 14,6%. З початку року детективи бюро забезпечили відшкодування 1,3 мільярди гривень завданих державному бюджету збитків у справах, що пов'язані з експортом сільськогосподарської продукції. З них майже 1 мільярд гривень відшкодовано у закінчених кримінальних провадженнях. Всі ці кошти вже надійшли до державного бюджету України. Одним з найпоширеніших методів чорного експорту є використання підприємств, які створюються для вивозу необлікованого зерна. Тобто аграрії вирощують зерно та за готівку продають компаніям, що зазвичай оформлені на підставних осіб та не займаються господарською діяльністю. Ці компанії не подають документи про походження зерна або декларують неіснуючих виробників. Після того, як зерно залишає межі України, його перепродують ще кілька разів, і воно вже легально потрапляє до кінцевого покупця. В результаті валютна виручка не повертається до України, а бюджет не отримує надходжень, оскільки підприємства-експортери є фіктивними. Закупівлі колючого дроту для фортифікацій з переплатою через посередників. За даними аналітиків Бюро економічної безпеки, тільки 45% цієї продукції постачається безпосередньо до державних установ, а решта продається комерційним підприємствам. Ці підприємства потім перепродують колючий дріт державним органам, встановлюючи націнку до 50%, що призводить до значного завищення цін. Внаслідок таких дій бюджет втрачає кошти. З початку року сума втрат складає близько 300 мільйонів гривень. Для вирішення цієї проблеми бюро направило рекомендацію Міністерству юстиції провести моніторинг ситуації та розглянути можливість надання пріоритету державним органам при виконанні замовлень, що дозволить зменшити витрати бюджету та усунути посередницькі націнки.
Штраф та конфіскація майна. За матеріалами БЕБ у Чернівецькій області суд виніс вирок за несплату майже 11 мільйонів гривень податків. Слідство встановило, що підприємець під час будівництва та першої реалізації нерухомого майна загальною вартістю понад 70 мільйонів гривень ухилився від сплати майже 11 мільйонів гривень податку на додану вартість. У ході досудового розслідування фігурант справи визнав свою вину та у повному обсязі відшкодував до бюджету завдані державі збитки. Детективи БЕБ викрили та припинили діяльність нелегальних гральних закладів, що працювали на території столиці. Проведено 5 обшуків за місцями розташування незаконних закладів у різних районах міста. Вилучено понад 90 комплектів комп'ютерної техніки, а також інше спеціалізоване обладнання та засоби, за допомогою яких надавався доступ до азартних ігор. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!